Особи, і ще до мене тут це, це е, давай яке спільне відпрацювання, документи покажеш, з ким, де звідси?
Спільне, спільне відпрацювання, прошу. Та, та зупиніться трохи. Звичайно.
Ти що?
Ви хто мені, що зараз...
Ви хто? Я викликав поліцію, ти звідси на злочин.
Шановний, ви є порушник, порушник військового обліку.
Не кричи, який рот закрив, який облік, ти, війна що йде, чи?
Не закрив.
Де звідси?
Вас в роз... Ви в розшуку.
Та який розшук ти? Від кого?
Ви в офіційному розшуку.
Від кого ти розшук шукаєш? Ти подивися на себе.
Шановний, вас розшукує.
Ти, який, хто тобі повноваження дав?
Я зараз вам скажу, хто вас розшукує.
Чуєш ти? Хто ти?
Не тикайте мені.
Тобі повноваження не дали стільки, щоб ти міг щось зробити.
Не тикайте мені.
Іди звідси. Поліція, затримайте того нарушителя.
Ви, шановний, руки
Дивіться,
Мужчина, ви
не заспокійтесь.
дивіться.
знаходитесь зараз в розшуку за ухилення від
Е, шановні, можете приїхати на конфлікт, дивіться.
Заспокійтесь.
В прямому ефірі йде непонятні особи якісь.
мобілізації.
А ви в курсі, що не можна військовослужбовців знімати?
якісь... Де звідси, блядь? Ти який військовий службовець? Звідки ти військовий службовець? Ти на себе подивися. Хто тобі стільки розпоряджень дав?
Шановний, по-перше, хто вам таке дав право людей взагалі тикати, фиркати?
Де? Які люди?
Що які люди?
Ти, ти себе ж назвав військовослужбовцем, зараз тебе провіримо, який ти військовий, представся, документ.
Так точно. У мене є військовий документ, у мене є всі документи.
І що, які? А ну, ну покажи, покажи, представляйся. Е, можете, дивіться, ви зразу в прямому ефірі, о, в прямому ефірі і по сто два говорю.
Звичайно, камеру я... Ви... А, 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 а. Дивіться, ви що думаєте, ви рулите своїм прямим ефіром, можна вам порушувати правила військового обліку?
Дивіться, дивіться. Давай. Да, можете зразу на тролейбусну один слідчо-оперативну групу, бо тому що тут якась непонятна особа, да, і служба безпеки, прямий ефір.
Звичайно. Викликаємо всіх. І зараз служба безпеки викликаємо, звичайно.
Викличіть патрульну
Так.
і, і конфлікт, і скаргу на поліцію, все разом, да.
Так, зараз. Алло, під'їжджай сюди.
Да.
Бачу, ті, ті стахівці, зрадники
Давайте я це, да.
Так.
України, зрадники України.
Да.
Один вже всім.
Рот закрию.
Ви мені рота не
Так, не
Е, це.
закривайте, ви.
хаміть, ще раз говорю.
Дивіться, на мене міліція, бачите,
Не хаміть.
Вас накладено стаття взагалі про держзраду вашому стахівцю, от вашому куратору тому не до...
ви чуєте це? Вот. Дивіться, якась непонятна особа, дивіться, да, добре, добре, все.
не...
Бачите, дивіться.
Друзі, мої вітання. Сьогодні глава ГУР Буданов сказав, що в Україні в тиждень один-два конфлікти з Т Ц К – це максимум. А коли дивишся інтернет, то таке враження, що їх по сотні на день. Він каже, що це РосІПСО. То в мене запитання, а чому сьогодні ніхто не висвітлив, окрім декількох справжніх журналістів, ту подію, яка сталася у Львові посеред білого дня на вулиці Тролейбусній, коли було викрадено журналіста Андрія Жука. Викрадено поліцейськими е, разом з якимись людьми е, в рибацькій формі, в камуфляжній формі, які не, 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 не надали своїх документів, не пояснили причину, щось там кричали про якийсь розшук, але ні ухвали суду не надали, ні склали поліцейські, які там знаходилися, не один екіпаж, не склали на людину, на журналіста хоча б протокол адмінзатримання, не надали йому безкоштовну правову допомогу, не повідомили ані його родичів, ані, ані кого. Взагалі навіть не представилися, а просто його заклеймили, якось там називали його. Стахівці, це ці стахівці, всі сюди, викликайте безліч бобіків, купу гелікоптерів, будемо його пакувати. Запакували людину в прямому ефірі, це все показано. Нахабно, при людях. Серед білого дня, повторюсь, у Львові. Запхали його в патрульну машину і відвезли у Т Ц К незаконно. Незаконно. І тримають зараз там. І тиснуть на нього. І всі мовчать. У мене велике прохання. Поширте цю інформацію. Скажіть щось про це. Зробіть резонанс. Перепощувати ми всі вміємо і можемо. Давайте не будемо перепощувати тільки те, що буде нам накручувати перегляди. Давайте подумаємо про журналістів, про людей, які висвітлюють правду. Андрій Жук – це та людина, яка вже не перший місяць бореться з підпільним казино, яке він викрив. Він заходить до кабінетів прокурорів, суддів, знімає все це на відео, задає їм дуже незручні питання, на які у них немає відповідей. І він не боїться. Він робить це сам, він робить це не за гроші, він робить це заради правди. Ніхто цього не робить. І в нього немає тисячних і тисячних переглядів, в нього немає десятків мільйонів підписників, і він не отримує за це гроші. Тож, друзі, велике в мене прохання до вас, не будьте байдужими, поширте, поставте вподобайку, залиште коментар заради цієї людини. Я знаю що цю людину, я знаю, що він вийде звідти, і ті поліцейські, і ті співробітники Т Ц К, вони для себе, скоріш за все, зробили проблему, але чомусь резонансу немає. Сьогодні Остап Стахів казав про це на своїх ресурсах, тож не будьте байдужими. Мир вам.
У мене в прямому ефірі я показую ф- е, факт крадіжки, а поліція привезла е, якісь непонятних чуваків, щоб відвлекти цей от. От, бачите, зра- це в е, прямому ефірі. У нас замість викрадення машини фіксувати, вони по- Да, вот.
Людини на планеті Земля, які
І починають відвлікати, маніпуляції робити. Тобто три, патруль, три патрульних машини.
конституційного повалення конституційного ладу в державі.
Ви чуєте, да?
Шановний, вас офіційно оголошено в розшук, оскільки ви
Е, аварі. Дивіться. Да.
Ви будете затримані.
є порушником військового обліку.
Дивіться, при поліції якісь камуфляжній формі розшуки об'являють. Відколи по закону
Офіційно передані в
Ні, це ви в поліцейському
камуфляжні це.
розшук.
Зараз ми ще вирок должка принесемо в машині є, покажемо, які ви до,
розшуку, а не в нас.
Е, дивіться, дивіться.
е, камуфляжній формі, хто ви, що ви. І хто вам надав повноваження. Вої...
Комендант Львівської області надав повноваження для перевірки таких, як ви.
Дивіться, мужчина Андрій, мужчина Андрій, перевіз, е, треба сюди слідчу оперативну зафіксувати, що працівники...
У мене взагалі підозра, що ви є зрадник України і ви займаєтесь поваленням конституційного ладу в державі і працюєте на ворога, працюєте на агресора.
Та йдіть цього не це. Дивіться, у нас є тут викрадення машини, викрадення машини, і щоб відвлекти від викрадення машини, да, дивіться, бачите, і погрожують. При працівниках поліції нам погрожують якісь, де, да, якісь неадекватні це, бачите,
Я не погрожую, я... В мене така є суб'єктивна думка, що ви є зрадник України.
А він і ні, неадекватний зараз ви.
особа якась непонятна це. І, і замість поліції, яка має фіксувати, да, фіксувати факт злочину, викрадення машини,
Дивіться, у вас аж пена з рота йде, розумієте? Може, ви щось вживали?
Ні, дана особа згідно двісті десятої статті перебуває в офіційному форму розшуку.
у нас, е, це, ну, от, ано, от ви чуєте, що в нас тиск йде при працівниках поліції, які я
Так, звичайно.
Який тиск?
викликав на кражу машини, на викрадення машини.
Ви? Ви займаєтесь поваленням конституційного ладу в державі.
І це все робить, е, працівники поліції одобрюють це все, замість допомогти і виявити факт злочину, вони це, от, бачите, є отакий зухвалий тиск.
Ви в нормах чинного законодавства. Жодних порушень немає.
От, а, і вони говорять, що зовсім, е, жодних порушень немає.
Наших дій
Бачите, тобто вони кажуть, якщо є викрадення машини, то можна відвлекти увагу е, викрадення.
ви не переключайте увагу.
Вони переключають увагу, привезли якісь камуфляжні форми.
Ви знаходитесь зараз у розшуку по
У нас, дивіться,
Та не якісь
статті двісті десятій
це зараз, дивіться,
камуфляжі.
Адмінкодексу.
зараз от ви чуєте, дивіться, ви чуєте зараз, слідчо оперативно, фіксуйте.
Як ухилянт.
Ви чуєте, як працівник, є працівники поліції, які кажуть,
Її не є камуфляж, є піксель, шановний.
Дивіться, ви, користуючись прямими ефірами, з- робите злочинні діяльності.
що злочин, викрадення машини, викрадення, да, викрадення машини, а вони якусь фіню мені розказують.
Ви будете
Вас згідно з...
Секунду, чекайте, то хоро...
притягнуті по статті сто чотирнадцятій частині першій.
рот, да, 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 йди довчи, бо ти не довчив, що ти ніхто і звати тебе ніяк.
Ви...
Ніхто то є ви.
Алло, кажіть.
Ви.
Да, будьте, будьте, фіксуйте, да, фіксуйте, да, вот.
Так то він в розшуку, він в розшуку, він зараз буде офіційно затриманий. Ви що думаєте, ви так будете протизаконно поводити себе і знімати всі зйомки?
Да. Е, ви, да, да, ви мене перебиваєте, на мене залякують, тиснуть в прямому ефірі.
Я ще раз кажу, я, я вас останній раз попереджу.
Тому е, тримайте ефір, щоб ви розуміли, бо тому що це...
Я вам зараз покажу статті.
Тобто при працівниках поліції замість розслідувати факт викрадення машини, вони чистять цей от, е, тиск впливають і проче.
А то ви його колега? Прошу пана, ви його колега?
Е, от. Так що ви, да, ви, да, в розшуку.
Ви знаєте, що він офіційно перебуває в розшуку? За порушення статті двадцять другої.
Нас поліція не в розшук не кидає, в нас...
Прошу?
Е, не.
Рішення суду є. Яке? Ви не розумієте навіть, про що ви
А для того рішення для
Да, да.
говорите.
адміністративного правопорушення не потрібно рішення.
Помниш він, помниш, він тоді втікав? Помниш на цьому на шуварі? Ну, біля тебе на базарі?
Слухайте,
А, да, да, кажіть, мене
Я втікав від вас?
Проведіть, будь ласка, від
Я
перебивають, на мене тиснуть.
вас.
від вас втікав.
Службовий автомобіль для подальшого прослідування всіх Я від вас тікав.
На мене це. На службовому автомобілі, представляєте, я викликав, викликав на, вик, на викрадення, а мене перебивають при працівниках поліції.
Ви добровільно пройдете? У вас піна, витріть піну з рота.
То можна...
Андрій, пане Андрій, ви добровільно
Я зараз ще плюну комусь. Що таке?
Плюньте, будь ласка.
Да.
Попробуйте,
пройдете
Плюньте,
попробуйте.
Е, дивіться,
попробуйте.
службовий автомобіль
можете викликати групу,
Попробуйте.
для подальшого з'ясування всіх обставин?
яку, яка буде розслідувати отих злочинних дій.
Боже, всіх виклик, президента
Де Бе Ер, Ес Бе У
Да. Вони ще
викликайте, всіх викликайте.
викликайте.
Не насміхаються, тому що ви не чуєте.
насміхаються, тиснуть, переляк. Тобто їм байдуже. І це поліція не перешкоджає тому.
Ви не чуєте. Ні, друже, ви поїдете зараз згідно чинного законодавства, вас буде затримано згідно двісті десятої статті і двадцять другої статті кон...
У нас, у нас є три групи. Да. Чи... Алло.
Добре.
Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, оскільки ви зараз ведете злочинну діяльність, проводите незаконну фото-відеофіксацію.
Так, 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 говоріть. Говоріть, бо мене перекриють якісь неадекватні особи при працівниках поліції, не можу вам до кінця все
Розумієте?
А, всі неадекватні, один ви адекватний, да?
об'яснити. От. На тролейбусну один можете з терміново
На підмогу.
Пройдемо до
приїхати?
Останній раз
службового
От. На
попереджу.
автомобіля.
мене тиснуть, пробують руки приймати, руку при...
Пройдемо до службового автомобіля. Дана особа буде Пройдіть
Що, що, руки забери?
Ні, ні,
Дивіться, я викликав на
добровільно до службового автомобіля.
Ви будете запрошені чи вас затримувати?
злочин, на злочин цей от, е, е, факт викрадення машини, а на мене це...
Ви добровільно зараз пройдете до автомобіля?
Я відмовляюся від ваших послуг.
Відмовляєте.
Да. Відмовляюся, да.
Я ще раз говорю.
Ви будете затримані і доставлені в Сихівський ер те це ка та ес пе.
Да. Дивіться. Дивіться, я викликав міліцію, щоб викрадення, зафіксували викрадення машини, а мене типа хочуть, щоб...
планшет, будь ласка. Планшет, будь ласка, давайте я товаришу дам відео. На відео, дайте планшет, це на, на прямий ефір.
Дивіться, мені, мені не дають, мені не дають розмовляти, мене забирають з місця злочину, мене забирають, дивіться, я забороняю, дивіться, я з вами працюю, виламують руки, виламують руки, працівники поліції. От, от, бачите, мене, мене заламують, мені, да, забирають речі, за, за, да.
Вас затримувати, до вас зараз буде, буде застосований спецзасіб кайданки.
Я забороняю, забороняю ваші послуги. Я вас, дивіться, вириваю телефон. От, дивіться, до мене йде наглі погрози.
До вас будуть застосовані спецзасіб кайданки. Ви чуєте?
Дивіться, от.
Секунду, секунду.
Тому що, щоб прикрити факт злочину, викрадення, тобто мер, мер.
Ви